Я знаходжуся зараз в Великобританії, в місті Лондон. Хочу вам показати, як будують британські забудовники. Ця зона – це є приватна вітальня. Тут вам не потрібно вдома щось готувати, ви можете закликати гостей. Simulator Room – це кімната, де можна пограти гольф. Романтична обстановка. І як же щодо того, щоб подивитися прекрасний романтичний фільм разом зі своєю другою половинкою. Масажний кабінет. 25-метровий басейн, теж є сауна, сауна є фінська сауна. Всі квартири, вони здаються зразу з меблями. Фонтанчик, лавочки. Британія, вона славиться своїми трояндовими садами. Вітаю! Ви на каналі Gorchyn, де все про людей і для людей. Я знаходжуся зараз в Великобританії, в місті Лондоні, в лобі-барі в житловому будинку, де є Chelsea Gardens, де я орендувала квартиру і хочу вам показати, щоб ми підглянули разом, як будують британські забудовники, те, що вони пропонують клієнтам і що взамін цьому отримують мешканці. Ну що ж, будемо дивитися. Це загальний хол, де є розміщена рецепція, де розміщений лобі-бар, де вхід в всі атракції, в кінотеатр, в спортивний зал, в басейн. Але теж вхід в квартири є окремі маленькі під'їзди. Вихід з них є як окремий захід, також можна зайти і звідси, з цієї сторони. По цю сторону є переговорні кімнати, можна їх собі резервувати і виходити, попрацювати. Це такий як міні-коворкінг. Ми не можемо зараз їх показати, тому що тут є мешканці, а вони надзвичайно працюють над, поважають безпеку мешканців, і всі відео, які я тут знімаю, це з погодження того, що без мешканців або за їхньої згоди. Це зона лобі, перший поверх, де в нас є вихід на вулицю, в сад. Тут можна посидіти, попити ранкової кави.
І це є внутрішня сторона дворика. Ця зона – це є приватна вітальня. Тут вам не потрібно вдома щось готувати, ви можете закликати гостей і тут приймати їх або відсвяткувати своє день народження. Є кухня, з лобі-бару можна замовити повністю, є меню, вам узгоджують або приїжджає до вас персональний кухар, якого ви собі замовляєте, він вам готує і тут ви приймаєте своїх гостей. Все зроблено максимально комфортно, продумано, теж є холодильники, є повний комплект посуду, що ви можете, вам не потрібно нічого носити, це то є на 12 персон посуд є. Теж є духова шафа, все максимально комфортно зроблено, щоб розігріти, підігріти, теж є посудомийна машина, ось, і всі аксесуари. Simulator Room – це кімната, де можна пограти гольф, а точніше, це то симулятор. Заходимо. Я завжди говорю, що в нашому назві Gorchyn Luxury Concept House слово luxury – це не тільки про гроші і про багатство, а це про дозволити собі. І люди, які заробляють багато грошей, вони розуміють, що кожна хвилина їхня, кожен час, вони для них дорогоцінний. І проживаючи тут, в такому комплексі, маючи вільну хвилину між якимись переговорами, тобто вони можуть розрядити себе і пограти тут гольф на симуляторі гри для гольфу. Наявні теж ключки. Можна взяти з собою. Одного вечора, коли я верталася з вечірньої прогулянки, за мною в під'їзд зайшов молодий мужчина, і в нього була своя сумка з ключками. І я на то здивувалася, так пізно вночі, тобто десь грав гольф. Виявляється, в цьому будинку є ця кімната. Все продумано до найдрібніших деталей: міні-бар, диванчик, відпочинкова зона, тобто теж є акустика, музику можна тут вімкнути. Все продумано для того, щоб мешканці могли розважатися в будь-яку хвилину, якщо прийти з друзями і провести тут свій час. М'яке сидіння, романтична обстановка, і як же щодо того, щоб подивитися прекрасний романтичний фільм разом зі своєю другою половинкою або разом з вашими друзями. Є система, в якій ви можете зарезервувати кінозал. Цей кінозал ви можете зарезервувати собі визначений час персонально для вас, або теж дивитись, що є мешканці, які говорять, я хочу подивитися цей фільм, але я не проти, щоб до інших мешканців. Кінотеатр недостатньо, ще окрема кімната для презентації. Ви можете переглянути свої відео з відпустки, гарно або лягти, або переглянути фотографії. Теж така міні-відпочинкова кімната.
Це в нас зона, де є спортзал. Теж у нас є тут басейн. Мешканці нам не дозволили знімати їх, ми так легенько приглянемо за дверей. Масажний кабінет, зона. Ви викликаєте собі масажиста і бронюєте масажний столик, заходите і маєте вже цю зону ось тут. Це зона у нас, де є басейн. Це жіночий окремий вхід, чоловічий басейн, роздягалка. У мене оператор чоловік сьогодні, так що зустрінемося біля басейну. 25-метровий басейн. Теж є сауна, сауна є фінська сауна, є римський хамам, парна і відпочинкові такі лежаночки. Теж у нас тут масажний басейн, де можна собі присісти і провести повністю всі зони масажу під тиском води. Це кімната, де ви або ваші діти можуть проводити тут час. Тобто є PlayStation, є ігрові автомати, є більярдний стіл. Тобто всі атракції на будь-який смак. Ну що, йдемо до перегляду. Ходімо. Це є додатковий під'їзд, не центральний вхід, не центральна рецепція. Цей будинок налічує велику кількість під'їздів. А ось такий хол. Завжди зроблено, задекоровано так, як вдома, такий інтер'єр, є столик, де до вас прийшли гості, і вони можуть тут зачекати, щоб ви спустилися з своєї квартири. Можна перекинутися декілька слів. Коли приходить консьєрж-служба, теж це місце, локація, де ви можете зустріти і забрати свою посилку. А сюди є на дві частини, в одну сторону під'їзду і другу сторону під'їзду. Все закривається, безпека, є свої ключі доступу. Також Скажу вам єдину річ, яка мені дуже подобається в під'їздах, це в зонах, там, де є вхід в квартири, не завжди постелений ковролін. Від найдешевшого сегменту до найдорожчого. Чим дорожчий клас будівлі, тим дорожчий ковролін. Тобто я реально йду, і в мене каблуки тут проламлюються так тихенько. Це додаткова шумоізоляція і теж бруд, який з вулиці, так, витирається. Є служба, обслуговуюча компанія, щодня тут його пилососять. Коли я знімала відео разом з Аміном Даха, до речі, це відео ви можете подивитися внизу за посиланням, він розповідав, що в них дуже дорога вода. І щоб мити під'їзди для прибиральниці, це дорого. Їм дешевше взяти порохотяг і пропилососити цей ковролін. Піднімаємося до гори, наша квартира знаходиться на першому поверсі. Вони стартують з ground floor. В будинку налічується два великих ліфти, які є в цьому під'їзді, в цьому крилі, які стоять поряд один з одним, так, щоб не затримувалася черга. Це є один ліфт і це є другий ліфт у нас. Це перший поверх, внизу знаходиться басейн, знаходиться парковка, а зверху цю територію вони зробили сад, який є внутрішній дворик садом, де ви можете просто поспілкуватися, посидіти, погуляти з дитиною. Деякі квартири мають свій приватний такий патіо, зону, як балкончик. По цю зону у нас є фонтанчик, лавочки. Британія, вона славиться своїми трояндовими садами. Троянди будуть цвісти, і тут буде просто прекрасний аромат. Британія – це країна традицій, і в них традиції поважаються. І Royal Пошта в них на вищому рівні, і неодмінним атрибутом в дверях в кожного британця це є скринька для листів. І щодня консьєрж розносить сюди листи. Вони дуже багато пишуть. Пишуть зі школи, пишуть з магазину, у них навіть реклама, маркетинг все рівно ще діє через поштові листівки. Що ж, заходимо. Звідси вилітають ці листівки. Це в нас двохкімнатна two-bedroom квартира. В неї немає відділеної зони для прихожої. Ми зразу потрапляємо в великий простір, в зону в кухні і зону вітальні. Всі квартири, які збудовані тут, вони здаються зразу з меблями: кухня, підлога, Є паркет або ламінат, і в спальнях завжди застеляють ковролін. Тому, придбавши цю квартиру, вам тільки потрібно буде дороставити декори, елементи меблі, там дивани, стіл, спальні ліжка, вбудовані в шафи, ванна теж санвузли, все буде повністю готове. Це є сегмент квартири вище середнього. Я нагадаю, що ми знаходимося на вулиці King's Road, район Челсі, це преміальний район. І тут квартири, вони дорожчі мають прайс, і це вже рахується такий сегмент вищий, трішки навіть вище середнього. Автоматично я помітила, що якщо вже по сегментах, я можу відрізнити, навіть переглядаючи за рекламами, проспектами, це по техніці. Якщо це буде такий середній сегмент, там завжди буде стояти техніка Siemens. Якщо це буде нижче середнього соціальне житло, там буде стояти їхній британський бренд побутової техніки Candy. А як вже вище середнього, це буде стояти Miele. А як вже преміум клас, там завжди буде стояти Gaggenau, Miele і V-Zug. В даному випадку це є мікрохвильова пічка і духовка Miele. Тут немає функціоналу такого, як додаткового пароутворення, та як мій улюблений V-Zug. Це звичайна базова модель, але по бренду вже воно говорить, що це є такий клас вище середнього. Це є Miele мікрохвильова, Miele духова шафа. Тут у нас Miele буде холодильник. Все продумано на продукти, можна звідси ось поскладати собі. Теж посудомийна машина і індукційна машина. Хочу вам звернути увагу, що мені надзвичайно подобається, коли я розмовляла з Юліаном Чаплінським в нашому відео і говорила, що ось в Британії там продумано, зразу є зона laundry, окремо для пральної машини. Якщо ви за мною давно спостерігаєте, ви знаєте, що я не люблю, коли пральні машини стоять в санвузлі. У них теж є таке правило, що вони завжди це виділяють окремою зоною. В нас ось тут в шафі продумана ця зона, великий простір технічна, це пральна і сушильна машина, і теж все серце, інженерія в цьому маленькому просторі. Ось тут у нас є гребінка під паркетом і під ковроліном опалення, це є водяний підігрів підлоги. Обігрівається, це є електричний котел, це є лічильник електричний. А ось ця зона, коли ми заселилися, і нам власник сказав, що завтра до вас прийдуть, щоб підняти трохи холодно, попередні мешканці просили, що трішки збільшити температуру, так він відкривав, це повністю тут ця зона серверна. Прийшов майстер, і він з комп'ютером попрацював, попрацював, перевірив Витяжку, кондиціонування, теж підняв температуру, тому що температура була понижена, і вже на вечір нам було жарко. Ось. Всі автомати, управління ось знаходяться в цій зоні. По інженерних мережах все регулюється ось тут. Кожна кімната, ванна, змонтований кондиціонер, це є охолодження, це за рахунок фанкойлів. І окремо в них є витяжка, і витяжка на стіні є анемостат, і витяжка вона вмикається ось з цього вимикача, і запускається витяжка додаткова цієї кімнати. Це є теж шафа вмонтована гардеробна, де ви можете роздягнутися, скинути свій верхній одяг. І ось це є як комора, щоб поскладати якісь свої речі. Ось тут щось господарі щось собі таке поскладали, це як додаткова комірчина на такі всякі, всякі речі. Є балкон. Балкон — велика тераса. Квартира має вигляд не на внутрішній дворик, але на будинки, які будуються. Ось зараз вигляд такий не дуже, але в майбутньому поставити тут столик, і вона досить велика і простора. Це в нас відпочинкова зона, зеркало вони зробили, тобто великі простори, і коли заходиш сюди в кімнату, то таке враження, що десь туди проходить коридор. Дуже хороша ідея, задумка, яка збільшує простір. З цієї плавної відпочинкової зони ми переходимо в зону спальні. До речі, ця квартира має площу 74 квадратні метри, відділена, дві спальні і санвузли. Це в нас санвузол загального користування, гостьовий санвузол, унітаз, рукомийник, зона для зберігання косметики, ванна і шторка, яку ми можемо використовувати як душ безпосередньо. Зверніть увагу на вентиляцію санвузла, є дифузори і тут теж змонтований канальний вентилятор. Нагадую вам, що компанія Gorchyn Luxury Concept House запустила унікальний свій продукт, це є вентиляція санвузла ParaStop, ціла система, монтується як конструктор Лего, яка забирає пару на 100% з вашого санвузла, і у вас буде сухо. А більш детальну інформацію про ParaStop ви можете в описі відео внизу прочитати. Це в нас дитяча спальня, можна так назвати, тобто це не є мастер-спальня, це не основна. Невеличка, ось ковролін застелений, в нього є підігрів, так як я попередньо говорила, телевізор, А це у нас мастер-спальня, основна спальня, господарська спальня. Спальня маленька, але компактна, ліжко, теж система вентиляції, є приплив свіжого повітря, теж ковролін застелений, маленька, компактна, вікна донизу. До речі, зверніть свою увагу, що є штора, вона є день-ніч, тобто коли ми закриваємо, воно нічого не просвічується. Не прийнято в них, але в більшості вони не комплексують і не закривають вікна, не вішають тюлі. Може бути таке, що від сонця, і коли я вечором гуляла, то можна роздивитися. Я люблю дивитися через вікна, можна роздивитися через вікна, який побут є за лаштунками в кожній квартирі. Ось це у нас є гардеробна, маленька поличка, вмонтована шафа, шафа з підсвітками. Ось, і все. І маленький компактний санвузол, який безпосередньо в спальні. Він маленький, такий компактний, рукомийник, теж шафка на зберігання, унітаз. І вже є безпосередньо тільки душова кабіна з піддоном. Змонтований система вентиляції, точно такий самий продукт, як пропонуємо ми, ParaStop. Це є канальний вентилятор, який схований під стелею, і над кожною мокрою точкою є дифузор. Так, ось тут в даному випадку воно працює. Коли я приймала ось тут душ, то не було проблеми з парою, пара зразу забиралася, і все сухо, і дзеркало теж було сухо. Угу. Наскільки цікаво продумано все, довкола будинку немає сміттєвих баків, ми зараз в підвальному приміщенні, і я вам поки продемонструю, як це вони закрили це питання. Теж є своя зона доступу, закрито на ключ, і це є смітники, де мешканці викидають своє сміття. Немає жодних проблем з безхатьками. По замовчуванню всі квартири мають інсинератор, це подрібнювач біовідходів, і сюди виноситься тільки пластик, метал або скло. Щодня приїжджає машина або в якийсь термін приїжджає машина, вивозить управляюча компанія, персонал вивозить, забирають, і ми бачимо, як тут зроблено, все гарно прораховано. Настає час прощатися. Від вас чекаю коментарі, як вам такий простір, чи цікаво було б вам дивитися в майбутньому ще такі огляди. Теж мене цікавить інформація, адже нас дивляться теж і забудовники, і ринок забудови не творять не тільки забудовники, а ще й покупці. Чи наважилися ви купити, придбати квартиру, де є зроблений повністю ремонт, тільки вам залишилося внести елементи декору. Підписуйтесь на канал Gorchyn і ставте свої подобайки. До нових зустрічей!